Так, друзі, минув третій тиждень підготовки, зараз вже йде четвертий тиждень підготовки. Сьогодні для вас знімаю тренування плечей з деякими нюансами. Сьогодні моя перша вправа — це розведення канатів в сторони. В тренажері для задньої дельти я зараз не маю можливості виконувати цю вправу, тому що коли я відводу руку в тренажері, у мене є дискомфорт в лікті і сказується моя травма. В такому виконанні цієї вправи я відчуваю все нормально, я відчуваю хорошо задню дельту. Головне робити правильно і не поспішаючи. Як завжди, потихеньку в кожному підході додаємо вагу і доходимо до відмови. Це буде чотири-п'ять підходів. Цієї вправи. Це перша вправа на плечі сьогодні. Зараз буду виконувати крайній підхід. Крайній підхід можна зробити з дропсетом, щоб максимально нагрузити вже. Хорошо, це був крайній підхід. Зараз будемо виконувати другу вправу на задню дельту. Так, друге, друга вправа на задню дельту — це перекресне розведення в нахилі на задню дельту. Подобається, що тут ти руки заводиш максимально далеко і розтягується хорошо задня дельта. І отсюда ми робимо, не викидуємо повністю, щоб лопатки сходились, щоб включалась трапеція. Вот до такого. І попадаємо в задню дельту. Зараз ви побачите, я буду виконувати.
Ця вправа мені дуже подобається, дуже попадає в задню дельту. Відчуття прям такі, як треба в задній дельті. Трапеція не працює, а задня дельта повністю включається в, в роботу. Так, зараз крайній підхід в цій вправі. Добавив ваги, наскільки можливо виконувати цією рукою, тому що відчуття є в лікті, вона плавно, не спіша. Зараз ми будемо робити дропсет. Два рази буду скидувати вагу. Зробив крайній підхід. Вже по максимуму. Зараз переходимо на середню дельту, на махи. Жими я взагалі зараз не виконую на плечі. Тільки махи, тяги. Так що йдемо далі, друзі. Так, зараз махи в сторону буду виконувати. Це вже буде третій, четвертий підхід. Я роблю десь до десяти підходів, починаю, починаю з маленької ваги і закінчую вже максимально. Ух, такі тяжкі підходи. Ще буде один чи два. І, наверное, з дропсетом.
Зараз буду виконувати крайній підхід дропсетом. Ще один на максимум. Все, це була відмова. О, на сьогодні. Хороше тренування. Так, слідуюча вправа, яку я виконую, це відведення руки в кросовері. Виставляю на рівень своєї руки, щоб не знизу тягнути, щоб трапецію ще включати, щоб чисто работала середня дельта. Однією рукою, потім другою. В кожному підході додаємо вагу, як завжди. Це вже третій підхід, тут теж буде чотири-п'ять підходів. Дроп. Це крайній підхід. Це вже другий підхід роблю дропсетом, щоб максимально відпрацювати.
Тепер другою рукою. Фу. Все на максимум. Зараз зробимо тягу підборіддю. Теж виставимо рукоятку на уровень своїх рук і будемо тягнути. Так, тяга підборіддю, рукояточка. Перший підхід на двадцять разів був. Ну, потроху будемо додавати вагу по самому почуттю, по руці. Так, можливо, крайній, можливо, не підхід. Тяга підборіддю, зараз буду дропсетом делать. Плавно, не поспішаючи. І ще буде один підхід. Поки заходить добре, можна робити. Дропсет, дропсет.
Ще буде дві вправи на плечі, тільки вже суперсетом. Так, завершаючи вправа на плечі. Точніше, суперсет. Зараз ми робимо в тренажері. Тут головне в цьому тренажері виставляти на уровень плеча собі висоту, щоб нагружалася максимально дельта. Ну що, погнали? В суперсеті. Тепер підйом перед собою штани. Перший підхід. Штангу можна взяти і потяжеліше. Зараз і там, і там будемо додавати вагу. Так, друзі, зараз виконую крайній підхід суперсерії на плечі. На цьому моє тренування закінчиться. Більше години тренування плечей тільки. Настрій, готовність. Погнали. До кінця можна.
На цьому все. На цій ноті ми закінчимо тренування плечей. Аж трицепс сипається. Той, що був відірваний. Фух. Гарне тренування, друзі. З мене відео, як завжди, з вас лайки, коментарі. Нагадаю, що третій тиждень підготовки закінчився, пішов четвертий. Вроді все йде добре. А час далі покаже, як воно буде. Не хочу нічого загадувати. Просто працюю в тому напрямку, що собі задав. І все. Максимально стараюсь робити все можливе на сьогоднішній день. А як буде завтра, ніхто не знає. Тим паче в такі часи. Ну нічого, працюємо і працюємо. Дякую за, за те, що дивитесь мої відео. Всім гарного настрою. Все буде добре.